Всем привет! З вами Саша Чікен. Сьогодні ми будемо грати не в Chicken Gun, а симулятор кейсів. Будемо відкривати їх. Я там купив їх. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. Хто зараз їсть, приятного аппетита. А ну, зараз я зайду вже в кейс симулятор. Ну, во, я вже тут, в кейс симуляторі. Будемо відкривати кейси, я купив їх вже. То буду відкривати. Нам не треба хіба що в цьому відео вибити 5 міфіків. Перший. Я хочу сьогодні вибити 5 міфіків, якщо мені повезе. Я хочу зараз вам покажу, який. Я хочу оцей. Мені треба його вибити. Коротше, беремо і відкриваємо. О, міфік сразу. Веном. Так. Сразу перший міфік вже. Дальше беремо. Так. Ну, не міфік. Но хіба щось така рарка. І беремо. Починаємо. Тоже рарка. Ладно, так. Така рарочка. Ось така. У мене перший міфік це є Веном. Так. Відкриваємо далі. Повторка. Рарка. Ладно. Я ще можу в цьому відео куплю ще пару кейсів, бо в мене їх, напевно, мало. А, йома, три повторки. Давайте я їх зараз одну тільки оставлю. Зараз продати. Тільки одну оставлю. Так, і зараз я на магазину куплю іще більше кейсів. Я куплю оцих. Купити 7.
Ось. Все, я купив. Так, інвентар. Відкриваємо. Відкриваємо последний бокс такий вот змейкою. І відкриваємо. Надіюся, випаде міфік. Епік. А не рарка, яка в мене була. Ну ладно, так. Що, змійки будемо тільки такі не за голду, не за золото. То відкриваємо, тут міфіка нема. Так. Так. Випадає нам ось така оружка. Далі беремо, відкриваємо, відкриваємо. Що ж випаде? О, вот така піксель. Мені оце подобається добре. Так, що ще я тут купив? Поки що у нас є міфік і пару рарочок. Так, ідемо, їдемо. Повторка чи ні? Зараз подивлюсь, чи в мене. А, та, вроде в мене така була. А, да. Ну, там треба хіба що 5 міфіків вибити за це відео. О, на петушка. У нас вже є тільки камон. Ладно, так, далі. Відкриваємо. Я думаю, що ну, нам випадає такий теж комон. Так, скоро, скоро вже у нас кончаться кейсики не за золото. О, на дробовика випадає нам. Відкриваємо. І що нам падає? Який лут? Повторка, так. Повторка. Ну, піксель. Мені понравився оцей подобається він так. Далі відкриваємо. Опять повторка. Я думаю, скільки в мене буде повторок? Так. Повторка, так, повторка ще. Вот і ще два ящика осталося.
Хоч би не повторка. А ось, вроде не повторка. Зараз подивимось. Так, це не повторка. Останній кейс такий о, з змійкою. І що мені випадає? Повторка. Ну, ладно, так. Відкриваємо ящики за золото. Тут вже другі міфіки всякі. Більше шансу вибити якийсь міфік. І падає сразу епік. Вот такі, я забув, як називається вже ця оружка. Епік сразу падає. Так. Так, дальше. О, щось новеньке. Ну, вот такая, думаю, тоже нормально. Тут так, відкриваємо. І що ж нам випадає? Повторка. І така же повторка. Відкриваємо іще один кейсик. І нам випадає вже не повторка. Нова. Ну, тоже прикольна така рарка. Скоро вже будуть нові кейсики. Так. Опять повторка. А не, вроде вже не повторка така. Так, подивимось. Ні, в мене ще такого не було. А так, відкриваємо новий кейсик. Сразу тички, що ли, міфік падають? А, ні. Майже. Ну, такого в мене ще не було. От такої оружки. Хоч би тички випали якісь. Будь ласка. Тички, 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 тички. А, ні. Ну, нове теж що випав такий пестик, легендарка. Так, дальше. Тички, тички. Далі тички, тички, будь ласка, тички випасти. Тички. Тички. А, ні. Сразу пролистується після тичків. Такі на оборотах.
Ти зі мною говориш?
Так, відкриваємо далі. Далі. Відкриваємо.
І випадає нам така снайперка. Так, снайперка випадає. І ще тички, будь ласка, тички, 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 тички. Новинка випадає. Отаку зелений епік. І опять цей кейс з рукавичками. Тут я його називаю з рукавичками, бо тут багато рукавичок. Так, відкриваємо. І що нам падає? Так, повторка. Ама повторка. От, ось така. Так, далі. О, це ж якийсь міфік. О, новинка. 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 Новинка.
Зняв. Ніколи.
Так, що так, далі відкриваємо. Кейс з рукавичкою. Так, що там падає? Опять повторка падає. Чого? Так, далі, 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 далі. Ти рукавички хоч би випали. О, кстати, ну, новий якийсь, тоже рарка, якийсь демон, короче. Так. Скоро я вже всі кейси відкрию, а у нас тільки за день один міфік випав. Я надіюся, що в цих трьох кейсів будуть якісь хороші новинки. Так. Так. О, новинка, новинка. А, ні, все. Я думаю, що більше мені не випаде міфіка якогось, бо одні повторки ось випадають. І ще одна повторка. І останній кейс, я зараз подивлюсь. Що в мене ще? Так, далі, далі, далі. Опять повторка. В цих кейсах нічого мені не падає. Зараз я подивлюсь, що я пофармлю голд. Так, я пофармив золото і ще купив кожний по 2-6 кейсиків. Так, відкриваємо. Я надіюся, що міфік якийсь випаде, як началу.
Випадає не повторка. Ну, вроде не. Не, не повторка. Легендарка, кстати, так, треба подивитися, чи в мене її немає. Так. І ще такий же кейс відкриваємо ми. Вот, хоч би ми. А, повторка. Ну, чи не повторка? А, не, повторка. Вроде повторка, рарочка. Кстати, ось якщо ви хочете продовження, що я буду кейсики відкривати, я сниму, пофармлю поки золота, і я, напевно, зроблю якесь скоро велике відкриття з цими кейсами. Довге, напевно, буде відео. То так, якщо хочете, в коментах напишіть, якщо хочете продовження. А ми так далі відкриваємо кейсики. Скорпіон кейс називається. О, в мене ще такої не було рарки. Вроде не було. Так. І так, далі. Скорпіон кейс відкриваємо. І міфік, що ли, випадає? О, другий міфік. Ось такий скорпіон ножик. Другий міфік за відео наше. Повторка випадає чи ні? А, зараз я подивлюсь, чи в мене був тропік. Так, це тропік. Ні, в мене тропіка не було. І останній кейс. Давайте якогось. Хоч тут міфіка виб'ємо. Я надіюся, що ми міфіка виб'ємо або легендарку, або рукавички. Я не знаю. Давайте всі зараз подивимось, що нам випаде в останньому кейсику. Раз, два, три. Піумі. Не повторка випала, а легендарка. Я зараз посчитаю, що нам за відео випало. І всім і зараз розкажу. Так, зараз посчитаю.
Я поки насчитав 15 рарок і 2 міфіка. Зараз я іще посчитаю камонки. В мене всього було 6 камонок. І ми зараз считаємо, я зараз считаю легендарки. Чотири легендарки нам випало, а зараз я посчитаю епіки. І всього нам випало два епіка. І отак от. Якщо хочете продовження, то можете мені в коментарях написати. З вами був Саша Чікен. І всім пока! Пі-пі-пу-пу.